А, стоп, здрасте, усілась. А ми не записуємо відео двічі підряд в одній і тій ж самій рубашці чи блузці, що це таке. Just a second. Так, ну це інша справа. Це серія відео «Англійська з нуля». Тут ми з вами розбираємо найосновніші, найголовніші теми для того, щоб ми могли якнайскоріше заговорити англійською. Якщо ви взагалі ніколи не вчили англійську, або колись давно, або у вас є дуже-дуже базові знання, welcome! Це наше третє заняття, і сьогодні у нас буде дуже-дуже практичне заняття. Якщо ви раптом пропустили перший урок або другий, посилання ви знайдете в описі до цього відео. А сьогодні ми будемо з вами застосовувати наші знання на практиці, тому що теорія – це добре, вчити правила – це супер, робити граматику – клас, але наша задача – вміти будувати речення, вміти висловлювати свою думку. Що ми на сьогоднішній момент з вами пройшли? Дієслово to be – бути. Воно має три форми – am, is, are. Is вживаємо для однини, are вживаємо для множини. Am, коли говоримо про себе. Нагадую, you завжди має форму множини. Я зараз дуже швидко та коротко це проговорю, тому що детально і повільно ми розбирали це в попередніх відео. Також ми з вами розбирали конструкцію минулого уроку there is, there are, яка описує місце знаходження або наявність когось, чогось десь. Також ми говорили про quantifiers – слова, які вказують на кількість, не називаючи її. Some та any. І сьогодні в нас буде 40, цілих 40 речень, які ви вже можете побудувати англійською. Якщо ви думаєте, що ви не можете, ви можете. Єдиний момент – це словниковий запас, тому що, звісно, для побудови речень нам потрібна не лише граматика і знати слова. І, звісно, якщо ми вчимо англійську зовсім з нуля, у нас цей словниковий запас дуже обмежений. І наша задача – як можна більше слів назбирати в наш словничок. Ви це, звісно, можете робити самостійно, використовуючи будь-які ресурси. Це дуже корисно назбирати словниковий запас, тому що він вам дасть змогу якомога більше речень продукувати, тобто говорити ви зможете більше, що є досить логічним. Але якщо ви не хочете витрачати час, або ви не знаєте, як вимовляються слова, як їх читати, в мене є гарні новини. Користуючись нагодою, буквально трошки розповім про свій курс, який я нещодавно створила. Створила саме для людей, які вчать англійську мову з нуля, тобто для людей, які не мають словникового запасу. Я особисто відібрала 400 слів і поділила їх по різним категоріям. Тобто ці категорії містять слова буквально від А до Я, тобто, наприклад, знайомство або числа, місяці, дні тижня, аж до категорії прийменники місця та розташування. Тобто цих 400 слів вам дадуть таку мінімальну необхідну базу для того, щоб ви могли говорити, виражати свої думки. І для того, щоб ви правильно вчили слова у правильній вимові та вам було їх легше запам'ятовувати, я його зробила Аудіокурсом. Тобто до кожного списку слів, до кожного чек-листу зі словами ви маєте аудіодоріжку у моїй вимові. Тобто я для вас читаю список слів, ви його слухаєте і ви за мною повторюєте. Таким чином вивчите правильну вимову і вам їх набагато легше та простіше запам'ятовувати. Доступ до цього курсу у вас залишається назавжди. Курс розміщений в закритому телеграм-каналі, що є досить зручним, тому що цей курс у вас буквально під рукою кожен час. Кожну вільну хвилинку, яку ви маєте, ви можете зайти в цей чат, обрати аудіодоріжку та прослухати певну категорію слів, таким чином повторюючи або вивчаючи нові слова. Доступ до курсу ви отримаєте одразу після оплати, що також є досить зручним. Мені, наприклад, завжди не терпиться після оплати вже приступити до навчання. Отож, одразу після вашої оплати вам на емейл прийде лист з посиланням на телеграм-канал, і ви зможете одразу приступити до навчання. А якщо у вас є мінімальний словниковий запас, це супер, давайте переходити до практики. Яким чином ми будемо з вами сьогодні працювати? Я взяла ці речення, 40 речень, розділила на різні категорії, наприклад, дім, або там категорія про себе, або там категорія моя країна і так далі. Дуже базові прості речення, які ми з вами можемо побудувати, враховуючи те, що ми вже з вами вивчили на перших двох уроках. Я вам буду давати речення українською, і ми разом будемо перекладати його на англійську. Отож, let's go! Наша перша категорія – моя родина. Наприклад, таке речення: в моїй родині 4 людини. Пам'ятаємо, що кожне речення, як правило, має починатись з питання «хто?». А наше речення починається з «в моїй родині», тобто де. Тут нам на допомогу приходить наша конструкція there is, there are, тобто ми починаємо з цих конструкцій. Там є 4 людини в моїй сім'ї. 4 людини, боже, сподіваюсь, вам не чути цих собак, які гавкають на фоні. Так ось до нашого речення. 4 людини – це множина, отож наша конструкція буде there are. There are four people in my family. Тобто українське речення «в моїй родині 4 людини» There are four people in my family. Якщо у вас в родині 2 людини, there are two people in my family. Ось так це працює. Наступне речення «Мій батько лікар». Українське речення «Мій батько лікар» не містить дієслова. Ми маємо про це пам'ятати, що кожне речення містить підмет і присудок. Тобто це нібито мій батько є лікарем. Отож буде My father is a doctor. Я нагадую, що всі професії йдуть з артиклем «a» або «an». My father is a doctor. Наступне речення. На стіні фото моєї родини. Знову ж таки, ми говоримо про наявність чи розташування картини на стіні. Аналогічно з першим реченням, тільки в цьому випадку в нас картина вона одна. То ми починаємо речення з «там є». There is Вона в нас одна картина. A picture. Картина чого? Of my family. Це правило спрацьовує на 99,9%. Коли ми можемо поставити питання кого, чого, як правило, там буде прийменник of. Picture of my family. There is a picture of my family на стіні, on the wall. І наступне речення. Мій брат невисокий. Отож ми кажемо, мій брат невисокий. Знову ж таки, в українській мові немає тут у нас дієслова. Ми знаємо, що це мій брат є невисоким. So my brother is not tall. Або ж is not ми можемо об'єднати в isn't. My brother isn't tall. Рухаємось до наступної групи речень про мій дім. Наприклад, я кажу, на кухні немає їжі, або на кухні немає ніякої їжі. Знову ж таки, ми говоримо про розташування, чи точніше про наявність їжі або відсутність їжі. Отож, there is, так як це заперечення, there is not any food in my kitchen. There isn't any food in my kitchen. Нагадую, що в заперечних реченнях ми з вами використовуємо any. Наступне речення: у вітальні є диван. Знову ж таки, there is. There is a sofa. A sofa, тому що диван у нас один. А замість один ми можемо з вами сказати a. Отож, there is a sofa in my living room. Наступне речення: у моїй спальні є два вікна. Два вікна – це множина, тож буде there are. There are two windows in my bedroom. There are two windows in my bedroom. І давайте наступне речення буде питання. У ванній кімнаті є дзеркало. Нагадую, що в питаннях am, is, are завжди йде наперед. Отож, is there a mirror in the bathroom? Чудово, рухаємось далі. Наступна тема – мій день. Наприклад, вранці я вдома. Дивіться, речення починається з питання, коли вранці. Це буде в кінці. Хто у нас тут виконує дію? Я. Тобто я починаю речення з себе. I. Я вдома. Знову ж таки, відсутнє дієслово, ми додаємо туди нашу затичку. I am at home in the morning. I am at home in the morning. Я вдома вранці. Але я вам спеціально сказала вранці я вдома, щоб ми пригадали порядок слів в реченні. Наступне речення. В офісі багато роботи. А тут нюанс. Багато роботи нібито множина, але в англійській мові слово робота, work, незлічувальне. Що це нам дає? Що буде is? Тобто я кажу, там є багато роботи на офісі. There is much work in the office. There is much work in the office. Наступне речення. Наприклад, учні кажуть, сьогодні домашньої роботи немає, тобто жодної домашньої роботи. Знову ж таки, ми говоримо про наявність, ну або відсутність чогось.
Домашня робота, вона в нас так само work, homework, тобто воно не злічувальне. І це буде заперечення there is not any, ніякої, жодної. There isn't any homework today. І останнє речення. Наприклад, я кажу, я не втомлена після роботи. I am not tired after work. I'm not tired after work. Я не втомлена після роботи. Рухаємось далі. Наступна категорія буде моя робота або моя школа. Наприклад, ми кажемо, мій вчитель дуже добрий. Знову ж таки, тут немає дієслова, тож ми додамо is, бо teacher, вчитель у нас один. My teacher is very kind. Мій вчитель дуже добрий. My teacher is very kind. Або ми можемо сказати мій начальник, мій директор, my boss is very kind. В принципі, ми можемо teacher замінити на будь-кого, і буде в нас правильне класне речення. Наступне речення ми кажемо, в офісі багато людей. Так ось, знову ж таки, це про наявність когось десь. Люди, ми завжди їх рахуємо, це завжди множина. There are many people in my office. В моєму офісі багато людей. Наступне речення. На столі багато книжок. Книжки – це множина. Починаємо з There are many books on the desk. Це якщо на парті, або on the table. Можна і так, і так. There are many books on my desk. І останнє речення до цієї категорії, наприклад, в принтері немає паперу. Папіру. Папір, паперу. В цьому випадку візьмемо з вами paper як однина. Тому буде there isn't any paper in the printer. Принтер так і буде printer. Трошечки англійської вимови додали, і речення готове. Наступна п'ята категорія буде моя країна. Наприклад, моя країна чудова, прекрасна. Візьмемо дуже красиве слово beautiful. Його можна вимовляти beautiful, але в американській вимові воно буде beautiful. Отож, моя країна прекрасна. My country is beautiful. Країна є прекрасна. Не забуваємо за оце дієслово am, is, are. Його треба туди втуляти в реченні, в яких немає дієслова. Наступне речення: в моєму місті багато парків. Я запам'ятала ваше пояснення не парків, а парків, тому що слово парк містить одну голосну. Бачите, я старанна учениця. Так ось, в моєму місті багато парків. There are many parks in my city. Наступне речення: біля мого будинку є річка. Знову ж таки, ми говоримо про розташування річки біля мого будинку. Це знову конструкція there is. There is a river. Вона одна злічувальна. There is a river near my house. Біля мого будинку. There is a river near my house. І останнє речення до цієї категорії. В моєму місті немає ніяких гір.
Заперечення: there are not, there aren't any mountains in my town. Або city можна взяти. Супер, ми вже з вами переклали 20 речень. Ще залишилась половинка. Я сподіваюся, вам такий формат підходить, треба практикуватись. Чим більше речень ви побудуєте, чим більше речень ви розберете, тим легше вам буде їх робити, тим легше вам буде говорити. Це вся практика, це все навики, і над цим всім треба, звісно, працювати. Ось так не буває, ну майже ніколи не буває. Наступна категорія – подорожі. Наприклад, в цьому місті багато туристів. Туристи – множина, тому буде there are. There are many tourists in this city. Наступне речення ми хочемо запитати, чи є пляж біля готелю? Is there, бо це питання, is there a beach near the hotel? Is there a beach near the hotel? Біля готелю є пляж. Наступне речення. В цьому резорті або комплексі є басейн. Басейн він один. There is a swimming pool at the resort. There is a swimming pool at the resort. І наступне речення. В цьому селі нема ніяких магазинів. There aren't, бо заперечення, there aren't any shops in the village. There aren't any shops in the village. В селі ніяких магазинів. Рухаємось далі. Наступна категорія – хобі та вільний час. Візьмемо речення. В моїй кімнаті є піаніно. There is a piano in my room. There is a piano in my room. Наступне речення. Я здібний, я вправний в шахах. Здібний, вправний – це бути добрим в чомусь. Тобто I am good at playing chess. Тобто я вправна. І ось за I am good at ми можемо далі підставити що завгодно. Якщо я гарно, я не знаю, там граю в футбол, I am good at playing football. Якщо я гарно готую, I am good at cooking. Відповідно, якщо я погано щось зроблю, I am bad at. І якась там активність, наприклад. Ось ви вже можете сказати, я не знаю, там 5-10 речень лише в такому руслі. Або ж, наприклад, я кажу, я не цікавлюсь картинами. Я не цікавлюсь, тобто я не є зацікавлена. I am not interested in paintings. I'm not interested in paintings. Я не цікавлюсь. І останнє речення, таке воно трошки жирненьке буде. В бібліотеці є багато книжок про фотографії. There are many books about photography in my library. There are many books about photography in my library. Рухаємось далі. Наступна тема – спорт та здоров'я. Наприклад, біля мого будинку чи поблизу мого будинку є спортзал. Він один, то буде There is a gym near my house. There is a gym near my house. Наступне речення. Наприклад, я кажу, я не хворію або мені непогано.
I am not sick. I am not sick. Ми можемо сказати I am not ill. Ill – це більше британське слово, американці переважно кажуть sick. Наступне речення: в холодильнику є корисні перекуси або корисні снеки. Вони в нас тут в множині, їх якась певна кількість, і я не називаю цю кількість, то це якраз зірковий час для нашого some. There are some healthy snacks in the fridge. There are some healthy snacks in the fridge. Ну і наступне речення. По здоров'ю немає ніяких проблем. Ніяких проблем, множина there are not, there aren't any problems in my health. Дай Бог кожному, щоб ні в кого не було ніяких проблем. Наступна тема – погода. Ми кажемо, сьогодні сонячний день. Коли ми говоримо з вами про погоду, як правило, це почнеться з it is. It is a sunny day today, або it's a sunny day today. Сьогодні сонячно, або сонячний день. Або ж, наприклад, восени багато дощу. Дощ в нас його хоч і багато, але він не рахується, то це буде there is. There is much, або there is a lot of rain in the fall. Осінь може бути fall, це американський варіант, або autumn, це британський варіант. There is a lot of rain in the autumn, наприклад. Наступне речення. На небі є хмарки. Знову ж таки, хмарки множина, ми їх можемо полічити. Їх якась там певна кількість, і я не кажу яка. То це знову ж таки зірковий час нашого some. There are some clouds in the sky. There are some clouds in the sky. Ну і наступне речення. На дворі холодно. Запам'ятайте, на дворі, коли ми говоримо особливо про погоду і в схожому контексті, це завжди буде outside. Це є холодно outside, тобто it is cold outside, it's cold outside. Я сподіваюся, ви все ще дивитесь. Я сподіваюся, що є люди, кому цікаво, хто хоче вчити та практикувати англійську. Я не дарма майже вже 40 речень з вами тут проговорила. Наступна і остання четвірка, і тема в нас, зараз підгляну, покупки. Наприклад, я кажу, в торгівельному центрі багато магазинів. Множина. There are many shops in the mall. There are many shops in the mall. Наступне речення. В магазині розпродаж. Розпродаж, мабуть, ми всі знаємо це слово sale. Ми всі його завжди червоним бачили на вітринах. Він нібито їх і багато тих знижок, але розпродаж – це як одне поняття, то це однина. There is a sale in the store. Або there is a sale in the shop. Наступне речення, кажу, в холодильнику немає молока. Молоко в нас незлічувальне, there isn't Any, бо це заперечення. There isn't any milk in the fridge. Ніякого молока. І останнє наше 40-ве речення, ми запитуємо, чи є яблука, чи є там десь яблука на столі, наприклад. Are there any apples on the table? Are there any apples on the table? Я сподіваюся, такий урок вам теж був до вподоби. Дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Я хочу час від часу робити такі практичні уроки, щоб ми могли з вами відпрацювати те, що ми проходили до цього. І далі ми будемо вчити нову граматику і будемо відпрацьовувати вже ті теми. Це така основа, основа основ я її називаю. І тут дуже важливо розібратись в цих нюансах, коли нам ставити is, коли нам ставити there is, як нам робити питання. Тобто, якщо ви засвоїте це досить добре, далі вам буде простіше. Якщо зараз ми десь щось не допрацюємо, не довчимо, воно далі буде за нами тягнутись, тягнутися, буде тільки важче ставати. Тому я вирішила з вами попрактикуватись. Якщо вам це відео було корисним, вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, залиште мені коментар зі зворотнім зв'язком. Якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка, мене дуже тішать ваші підписки. Я вам дуже дякую. Я також залишаю свій інстаграм, я там також з'являюсь, буду рада бачити вас там також. І дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, па-па!